22 жовтня 2024 року в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися богослужіння на честь вшанування чудотворної Сумської святині, Корсунської Шпилівської ікони Пресвятої Богородиці. Високопреосвященніший митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив всенічне бдіння та божественну літургію у співслужінні кліриків єпархії, що прибули на святкування до головного кафедрального храму.
Откуду мне сие, да прииде Мати Господа моего ко мне, се бо яко бысть глас целования Твоего во уши моим.
Під час божественної літургії були піднесені заздравні молитви за українських захисників, відбулося заупокійне поминання загиблих воїнів. Окрему молитву було піднесено за упокій мирних жителів, жертв російського авіаудару по Сумах вночі 22 жовтня, серед яких 14-річна дитина. Проповідь сумського архіпастиря після євангельського читання була присвячена темі молитовного заступництва Пресвятої Богородиці.
Всех вас, православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда ныне.
Після завершення літургії відбулася хресна хода з чудотворним корсунським образом Пресвятої Богородиці довкола собору із читанням Євангелія та окропленням святою водою. Список чудотворної ікони було встановлено для поклоніння на центральному аналої собору. Митрополит Євлогій виголосив перед шанованою святинею сумську молитву до Пресвятої Богородиці, молитву за Сумщину, Україну та Святу Церкву під час війни. Після проголошення многоліть митрополит Євлогій звернувся до присутніх зі словом архіпастирської настанови та привітань. У Сумах традиційно проводилась хресна хода із Корсунською Шпилівською чудотворною іконою Богородиці довкола історичного центру, що сприймалося віруючими як благословення міста і його мешканців. В сучасних умовах війни проведення ходи в такому форматі неможливе, тому з благословення правлячого архієрея священнослужителі на автомобілі об'їхали довкола міста із молитвою про Божий захист міста Суми від різних небезпек і негараздів, про опіку Пресвятої Богородиці та її допомогу. З церковними молитвами та піснеспівами священнослужителі благословили місто Суми та його жителів образом сумської покровительки, чудотворною Корсунською іконою.
Ее богоматеринский покров и заступление на нашу землю.